Всім привітики! Ми вже на пасіці. І зараз ми робимо вулик, робимо отвори, щоб вони могли, е, е, льоток, <laughs> чи як його там правильно називають, щоб вони могли е, залітати. Так що будемо зараз всі дружно йти ловити роя, який до нас сьогодні прилетів. Так, беремо драбину і дружно йдемо ловити роя. Так, а ну дід в ділі.
Що, що?
Каже, в ділі дід?
Конечно, в долі. Ха-ха.
<laughs> В долі.
В долі. Ах ти, долюшка, долюшка.
тридцяте травня і сів.
тридцяте травня. А стой.
Так, лелека до нас прилетіла. Гляньте, яка гарна. Синок, тихенько, може вона сяде?
Бомбезний, блядь. Бомба, бомба, Лейла. Фух, так. Відро я приніс?
Угу, відро є.
Так, дівчатка, зараз ми знайдемо.
І хлопчики.
Зараз ми вам знайдемо. Ось тут. Вихватимо по рамочці. О, хо-хо-хо-хо-хо. О-хо-хо-хо-хо-хо.
Що ви? Матку шукаєте?
Ні. Однодневку. Однодневку. Лай-лай-лай-лай. Лай-лай-лай-лай.
Так, що це ми робимо? Намочуємо, напевно, крила, щоб вони не летіли.
Да.
Беремо, випиваємо пляшку Кока-Коли,
Да.
ставимо пульверизатор і наливаємо звичайної води.
Беремо відро. Відро пусте. Підходимо. Блядь.
Та не тужи!
І отак у відро змітаємо. Отак, отак. І висипаємо їх у вулик.
І весь мамулі. Вперед!
Отак.
Бля! Послужимся. Все.
Так, а ще он є.
А підожди, хай не сяде.
Хай сідають.
Ти ж ще що...
Ну ви гляньте на цю банду.
Мама, що це біле? Мед, оце білий мед.
То печатка меда. А то розплод, то молоді бджілки. Ось, молоді бджоли, бачиш?
На.
Де? Оце?
Да.
Де попитки?
А то запечатаний мед. Ось, покажи, отак, Еміль, рамку переверни. Так, оце у нас іде бджоли, а це в нас іде запечатаний мед.
Да.
Ми його розпечатуємо та викачуємо.
Скільки там ще рамок треба?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість рамок. Шість, сьома, давайте.
Я!
Сьома рамка, давайте.
Можна!
Сьома і восьма.
Я возьму. І потім я відвожу.
Так, і грузимо на телегу.
Я відвожу. Я! Я, я, я ни разу не возил.
По одному. Так, одійди.
Я хочу! Сейчас.
Підожди, я поможу. Одійди, не, не сі перед льотком ніколи.
Все, я хочу. Ну я хочу ни разу!
Ну, вдвох. Так, будете битися. Не...
Я ни разу! Я ни разу не...
Ну що, як робота? Так, підвозь мені до входу.
Намади.
До входу, так. Оп, паркуємося. Тихенько паркуємося. Паркуємося. Все, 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 все. Все, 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 ставляй. Отак.
Я снова.
Красотка. Ну що, вигружаємося і в медогонку?
Да.
Ось, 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 ось. Оця.
Одна рамка була.
Да, одна рамка. Ну, це ми поки експериментом. Ще немає, ще не занесена. Ні.
М-м.
Ну вони ж соняшника довезуть. І що це? Бджоли? І в купальнику. Де твоя маска, дитино?
А ну-ка.
А ну-ка. <laughs>
Ну, поїдемо.